Чи можна пояснити філософію Девіда Юма за 10 хвилин? Ні. Чи можна пояснити теорію причинності Девіда Юма за 10 хвилин? Ні. Але чи можна зрозуміти основні концепції у світосприйнятті Девіда Юма за 10 хвилин? Так, це можливо. Філософія часто звикла подавати свої думки в монотонних довгих лекціях. Наша мета – відстежити розвиток філософської думки в контексті історії розвитку людства та навпаки. Епоха великих географічних відкриттів, наукові відкриття Галілея та Ньютона, енциклопедисти та філософи 17-18 століть створили цілу систему світогляду, яка використовується і сьогодні. Кінцевою стадією формування цієї системи сприйняття світу став Кант, про якого ми будемо говорити в наступному випуску. Але як і з історією енциклопедистів, ми не можемо розглядати філософію Канта, не розглядаючи філософію Девіда Юма. Ви перебуваєте на каналі «Східний Прометей», і це черговий випуск рубрики «Філософський інсайт». Зручно розмістіться, наливайте собі чайок і давайте рушати. Сьогодні розглядаємо філософію Девіда Юма. Ми знаходимося з вами в тому моменті розвитку філософської думки, де перше, що потрібно зробити, це відмовитися від ідеї, що думка має розвиток. Незалежно від технічного прогресу, незалежно від часу, думка не може розвиватися подібно, наприклад, медицині. Лише в залежності від глибини нашого світосприйняття ми можемо пізнавати себе. У філософії немає лінійного розвитку, є лише глибина проникнення в свої думки та в себе. Вже 18 років, будучи студентом університету Единбурга у 1729 році, молодий Девід Юм задумався про написання книги «Нова наука про людську природу». Юм був вразливою дитиною, постійно переживав депресії, почуття того, що він не може знайти себе, відчуття, що філософія Декарта має недоліки, які неможливо виправити. Точно з цієї причини молодий Девід Юм вирішив створити абсолютно нову науку про мислення людини. На початку 18 століття він написав велике дослідження, наукове дослідження у 3 томах про природу людського розуму. Його історія Великобританії від Юлія Цезаря до славної революції була навіть настільною книгою Вінстона Черчилля. Більше того, історики вважають, що це перша підтверджена наукова книга з історії. Юм був сильний у політичному дискурсі також, інакше він би просто не був англійцем. У 18 столітті від освіченого англійця ви ніколи не почули б, що він поза політикою або якийсь нейтральний. Якщо ви живете в державі і є її частиною, якщо ви прагнете до її процвітання, ви повинні знати історію цієї держави і вміти визнавати свій політичний спектр.
Юм був сильний як в історії, так в політиці, так і в філософії. В середині 18 століття Девід Юм навіть прослужив секретарем британського посла в Парижі. Юм прямо писав, що потрібно створити нову науку про людину, аналогічну науці про природу, тобто фізиці. Вона навіть важливіша за науку про природу, оскільки людина не об'єкт, а суб'єкт пізнання. Іншими словами, ми пізнаємо не саму людину, а те, як людина пізнає світ. Ось така цікава логіка. І Юм починає роздуми в цьому напрямку, відразу переходячи до проблеми сприйняття. Сприйняття, на його думку, складається з враження, англійською impression, і ідей, ideas. Тобто ідеї – це не вроджена якість, як вважається в 17 столітті. Ідеї – це враження. Девід Юм розрізняє відчуття та афект. Афект, тобто реакція, викликану цим відчуттям. Дуже важливий акцент у Юма саме на свідомості, а не на існуванні. Загалом головною метою раннього Юма було довести, що як такого існування не існує, але є свідомість. І тут потрібно зробити дуже важливе застереження. На відмінку від інших філософів, особливо античних, Юм розрізняв себе як людину і себе як філософа. Ти філософ, пише Юм, але поза межами філософії ти завжди залишаєшся людиною. Тобто як філософ ти сприймаєш світ певним чином, але як людина ти живеш в ньому, одружуєшся, займаєшся політикою, проводиш своє життя, у тебе є кохання, є інтелектуальні потреби. Це як людина, але як філософ ти розумієш відносність усього цього. Будь-яке відчуття сприймається і обговорюється. Спочатку відчуття, а його результат – ідея, пише Девід Юм. Якщо в класичному ідеалізмі йдеться про те, що ідея, ейдос, образ є першопочатковою, то для Юма все навпаки. У цьому відношенні він більше схожий на матеріаліста, але, звичайно, таким не являється. Ось вам простий приклад. Ви робите ковток прохолодної води в спекотний літній день. Спочатку у вас відбувається сприйняття, що вода прохолодна, вам добре, ви відчуваєте, як вона розливається по вашому стравоходу і охолоджує його. І тільки потім ви аналізуєте це, що вода прохолодна, що вода корисна і вам стає не жарко. Тобто ідея є вторинною і слабкою, і вона є результатом вашого сприйняття. Я не можу моделювати речі, які я не сприймаю. Це перший і найважливіший принцип для Юма. Він пише: дитині ми даємо мед, і вона його любить. Бачиш, який солодкий мед, говоримо ми дитині. І дитина розуміє, що мед солодкий. Але саме відчуття солодощів сприймається як відчуття. Але як ідея вона сприймається через слова матері. Якщо ж мати спробує пояснити, що таке солодке, це буде абсолютно неможливим. Дуже велике значення Юм приділяє досвіду. Він пише: коли Адам вперше побачив воду, він не міг і передбачити, що в ній можна потонути. Тобто для будь-якої ідеї потрібен досвід.
Девід Юм йде далі і пише свій наступний принцип. Для перевірки і обґрунтування переконливості будь-якої ідеї необхідно навести відповідні враження. Іншими словами, ідея обов'язково повинна бути підкріплена певним враженням. Ось вам політичний приклад. Я вважаю, що демократія конструктивніша за диктатуру. Це моя ідея. Чому? Тому що моє враження про демократію те, що в США права людини дотримуються, а в Росії ні. Юм розподіляє ідеї на три категорії: ідея про субстанцію, ідея про відносини і узагальнюючі ідеї. Я прочитав книгу. Це ідея про субстанцію, якою в даному випадку є книга. Я думаю, як мені розповісти вам про цю книгу так, щоб вам було цікаво. Це ідея про відносини моїми і вашими. І я розповідаю вам висновки з цієї книги. Це узагальнюючі ідеї. Але все це міститься в світі ідей. Дивовижно. Юм створює досить складний механізм для досить простих речей. І ми зараз зрозуміємо, для чого це робиться. Він пише, людський інтелект можна розділяти те, що розділено для почуттів. Аналізуючи світ, ми розуміємо його гірше, ніж сприймаємо. Ми сприймаємо яскравіше, ніж розуміємо. Це важливий момент для розуміння філософії Юма. Ми часто собі задаємо питання, що таке філософія? Звісно, це роздуми про світ, але в першу чергу це роздуми про самих себе. І саме в 17 столітті ці великі цілі були сформульовані. Якщо я можу вивчити світ, якщо я можу зрозуміти механіку притяжіння, тертя, інерції, то я можу зрозуміти і таємничий світ моїх думок. І нарешті відповісти на питання, хто я? Ось чим займається філософія, і в першу чергу Девід Юм. Якщо для античного філософа ідея, наприклад, ідея про число передує реальним числам, ідея трикутника передує ідею про трикутник, то для Юма і філософів після нього все навпаки. Все починається з враження, закінчується простим раціональним аналізом і переходить в ідею. А тепер висновки. Основа філософії Девіда Юма ґрунтується на переосмисленні причинно-наслідкових зв'язків. Юм вважав, що ми не можемо знати нічого про необхідні зв'язки, проте ми можемо та повинні досліджувати та розуміти вже усталені зв'язки та ідеї. Можливо, між подіями руху електричних зарядів та виникненням магнітних полів дійсно існує певний метафізичний зв'язок, який їх об'єднує. Проте за Девідом Юмом така точка зору не може бути вже жодним чином обґрунтованою. Основою філософії Девіда Юма є дослідження причинно-наслідкових зв'язків з іншої сторони. Він приділяє увагу враженням і каже, що без вражень неможливо створити якусь ідею, неможливо переосмислити щось. Нам виключно потрібні враження. Тому, шановні друзі, вражайте і вражайтесь. Будьте як Девід Юм. До зустрічі!
Всім привіт! Ви на основному каналі «Східний Прометей». Ми знову виходимо з нашого чергового відпочинку каналу, в якому знаходився основний аккаунт, тому що атаки орків не припиняються, вони марно намагаються знести наші аккаунти і марно намагаються припинити поширення інформації серед росіян. Це мотивує. Тим не менш, мені знову доводиться записувати для вас такі відео з закликами переходити і підписуватися на резервний канал «Східний Прометей Лайф», на якому ми проводили весь цей тиждень наші етери по демотивації росіян. Мені знову доводиться нагадувати вам про телеграм-канал «Східний Прометей», на який також не забувайте підписуватися, щоб ми завжди залишалися з вами на оперативному зв'язку. І, звичайно, я нагадую про наш збір на фронтове забезпечення для хлопців з окремого підрозділу 109-го батальйону 109-ї бригади Збройних сил України Покровська ТРО. Хлопці, яким конче потрібен наразі дрон з тепловізором для того, щоб ще краще нищити наших недалеких окупантів. Ну и напоследок я хочу обратиться к россиянам, коих на моем канале чуть больше 7%. И ваше количество, этот процент растет прямо пропорционально с ростом подписчиков нашего сообщества в целом. Мне иногда кажется, что именно такой процент россиян адекватных сегодня находится на планете Земля. Сначала вас обманывало ваше правительство, потом вас начало обманывать ваше военное руководство. Сегодня ваши блогеры вас обманывают и пытаются прикрыть доступ информации от украинских блогеров, натравливая своих ботов, натравливая своих подписчиков, насылая баны на аккаунты украинских блогеров, чтобы ни в коем случае неофициальная информация не попала в вашу голову, голову, которую пора бы уже включить. Українці, приєднуємось до спільноти, поширюємо інформацію про наші збори та про наші етери. Якщо ви не можете допомагати фінансово, розповсюджуйте інформацію про наші етери, про наші збори і про донати. Усі посилання є і реквізити є в описі до цього відео, а також в описі до цього каналу. Слава Україні!